Дівчатка, привіт! Сьогодні вам покажу своє останнє, мабуть, вже замовлення вересня. Ну, для себе, мабуть, це вже останнє. Хіба що, може, хтось мені ще щось замовить, щоб я вже зробила на цю людину замовлення. Отже, поклали знов-таки новиночку, пробничок нової парфумованої водички, котра вийде в нас тільки у жовтні. У мене їх вже 4 чи 5 штучок. Ну, класненько. Ой, знаєте що? Замітила за собою, що у мене з'явилось слово паразит. Це слово класно. Тому, пробачайте, буду дуже намагатися позбавитися цього свого слова паразит. Тому, пробачте, якщо буду його вживати, але, ну, я дуже-дуже буду старатися якось обходити це слово. Отже, що ж я собі замовила? Замовила я собі, як я вже ось похвалилася, це в нас ось такий парфумований набірчик Sensational. От, бачите, знову хотіла сказати слово класне. Це чудовий такий набір. Зараз я вам його відкрию, бо самій дуже-дуже цікаво, що ж тут в нас, ну, що, склад я знаю, тут буде парфум, парфумований спрей, ні, парфумований лосьйон для тіла і парфумований гель для тіла. Зараз відкрию і подивимося, який він чудовий, який він неймовірний. І мені ж цікаво, який там аромат, коробочка трошки ось, бачите, якийсь негаразд. Ого, плотненько так. Та що ж таке? О, коробка дуже, дуже щільна, дуже міцна, прям міцна. Ось такий набір. Во. Це в нас парфумований лосьйон для тіла, це в нас парфумований гель для душу, а це сам аромат. 50 мл. Зараз ми його спробуємо. Ой, а він чудовий. А він прикольний. Ой, класний. Ой, бачите, знов, ну ладно, один раз можна. Дуже мені сподобався цей набірчик. У мене вже їх два. У мене є набір Гера і оцей ось набір Sensational. На жаль, таких наборчиків більше немає, тільки два. Ну і я вже рада, що у мене два таких набори. Далі я замовила для себе цю чудову серію. Це в нас серія Алое. Тут в цій серії Значить, зараз беру каталог і читаємо з вами. Серія Алое – один з найкращих подарунків природи для нас, що в чистому вигляді оживає в серії Алое доктора Туна. В кожному продуктові, бачите, скільки алое чистого? Ось в гелі 93%. Зараз ми знайдемо ось цей гель. В гелі 93% чистого алое. Це освіжаючий, заспокійливий концентрований гель для догляду за шкірою. Ось зараз на цю серію в нас знижечка. Вони всі запаяні. Відкривати я їх зазвичай не буду, бо ви знаєте, да, коли ми відкриваємо цю фольгу, зменшується срок придатності всіх кремчиків, всіх засобів. Тому хай поки стоїть так, я витрачу те, чим я зараз користуюся, а потім вже буду пробувати цей набірчик. Далі в нас є ось такий чудовий крем. Де в нас крем? Ось крем. Тут в нас скільки? 100 мл. І в цьому кремові у нас 80%, щось я набік дивлюся, 80% чистого алоє. До речі, це алоє вирощують прямо там на заводі в Туреччині. Ось такий крем чудовий. Ну, так, знаєте, такий строгий такий дизайн, нічого зайвого немає, але воно дуже корисне. Далі у нас є спрей. Спрей з алоє вера забезпечує миттєвий, охолоджуючий і заспокійливий ефект. Ось такий спрейчик. Я дуже, до речі, полюбляю спреї, тому що це, ну, по-перше, дуже економне використання, тому що розпилюється дуже мілко і дуже точно так. І в цьому спрейчику у нас 85% органічного соку алоє і 9 натуральних екстрактів. Ось такий гель 150 мл, вистачить його надовго. І останнє, що у нас є, я, до речі, думала, що ж це за знов гель? Думаю, що це таке гель? А це в нас зубна паста з гелевою такою ось текстурою. Теж все щільно запечатано, зафольговано. 112 грамів тут. І в цій пасті, а скільки тут? Не написано, скільки в цій пасті відсотків у нас алоє. Фокус загубився. Ну, Паста освіжає подих, видаляє плями від чая, кави. Тому ось така серія. Мені щось дуже її схотілося, тому що це алоє, це природне алоє, це натуральний такий ось продукт і дуже високий відсоток вмісткості цього алоє в цьому продуктові. І далі я з самого початку місяця чекала, коли ж все ж таки цей набірчик вже буде доступний, бо був тільки один, так би мовити, інгредієнт. Один був, як він називається, дифузор. А мені хотілося два. Ось наш набірчик, два дифузори. Бачите, один ціна 345, 349 гривень, це за один. А якщо ми купуємо цю набірчиком, то виходить ціна 599 гривень мінус моя знижечка. Ось, посчитайте, майже 600 гривень, мінус 60 і 60, 120, мінус 150 гривень. Від 600 відняти 150, це 450 гривень за два ось таких от чудових дифузори, коли один там коштує майже 500. Так, і відкриваємо. Це в нас тут два аромати повинно бути. Ось так воно виглядає навскоси тут. Палички самі. Так, і сам аромат. Ось так чудово виглядає. Будемо зараз нюхати. О, він запечатаний, я його, мабуть, сама і не відкрию. Десь у мене були ножиці. Зараз будемо відкривати. Будемо. Мені ж дуже цікаво, який ж це. Я брала в попередній компанії аромати, мені дуже сподобались. А тут такий ніжний, чудовий аромат. Мені сподобався. Такий ніжний-ніжний. Я поки їх ставити вдома не буду, бо у мене ще є два дифузори, котрі там залишили вже зовсім трошечки. Там вони кінчаються. Коли скінчаться, тоді вже поставлю ці. Але аромати я з вами спробую. Тут також 5 паличок. Також так, навскоси йде і ось такий аромат. Трошки інша назва. Зараз теж відкриємо. Будемо пробувати. Так, зараз. Плотненько так все тут закрито. Бачите, як плотно. Так.
Це якийсь свіжіший трошки аромат. Ну, вони обидва класні. Обидва приємні. Ось такі два ароматики. Так, і за те, що це замовлення у мене на 30 гривень, як завжди, я ж не можу просто так. Я ж повинна собі якийсь подаруночок взяти. Взяла знов ось такий шампунь. Дуже нам сподобався. Користуємось всією сім'єю, і чоловік, і діти, і я іноді ним бавлюся, бо для себе взяла вже чесникову серію, для мене є і кератинова серія. А такий мені дуже сподобався. І аромат в ньому дуже приємний, класний такий, да, дійсно класний, олива. І дуже м'яке, якісне після цього шампуню та кондиціонеру волосся. Дуже всім раджу, великий об'єм 360 мл, дуже ретельно вимиває волосся. Шампунь, обогащенный оливковым маслом, без силиконов, разработан для сухих и поврежденных волос. Ну, у мене волосся якби не сухе, але воно дуже спалене блондом, тому я ним користувалася. Це саме перший продукт, з яким я знайомилась, через який я знайомилася з компанією, і мені дуже сподобалась ця серія. Отже, це моє замовлення. Я так думаю, що останнє. Я так сподіваюся, що останнє. Ну, і, мабуть, на цьому вже я з вами у вересні місяці буду казати всім до побачення, до наступного місяця, до жовтня. І кому цікаво дізнаватися про продукцію компанії FARMASI, отримувати такі чудові, чудові, такі шикарні, вишукані, якісні продукти, аромати, засоби для догляду і за волоссям, і за шкірою обличчя, і гігієни засоби є в нас, і чоловіча колекція є. Тому переходьте по посиланню під цим відео і буду рада бачити вас в своїй команді. На все добре! До скорих зустрічей, миру вам, злагоди, щастя та радості. Пока!